Привіт! Ви натрапили на книжковий канал Booknyta. Сьогодні ми обговоримо один детектив у рамках мого експерименту тестування чуєчки. В чому ж полягає це тестування? Я спеціально купую і читаю книги, які мені вже зовнішньо не подобаються, і про придбання яких я навіть не задумувалась. Робиться це для того, щоб перевірити, чи працює моя інтуїція і чи правильно вона підказує, що книги не варті уваги, чи навпаки помиляється. Для експерименту я обрала 4 книги. Про дві із них уже є відео на каналі. Сьогодні ми обговоримо третю, а остання буде в моїх ручках аж всередині листопада, тому результати експерименту будуть, як ви розумієте, десь середина або кінець наступного місяця. Що я маю на увазі під результатом? Справа в тому, що в нас іде рахунок чуйка проти книг. Ну, відповідно, 4 книги, 4 раунди. За яким принципом я присуджую бали? Якщо я ставлю книзі 4 і менше балів з 10, це означає, що чуйка справилась із завданням і книга справді така собі. Якщо ж я ставлю 5 і більше, то книги ведуть в рахунку. На даний момент рахунок 2-0 не в користь моєї інтуїції. І, до речі, буде покарання. Якщо чуйка буде розгромлена, то я купую книгу, яка стоїть першою в списку моїх книжкових «ні». І це «3 метри над рівнем неба». Якщо ж буде нічия 2-2, то я купую додаткову книгу, щоб визначити переможця, бо нічия нікого не цікавить. І я схиляюсь до того, що якщо так станеться, то додатковою книгою буде коефіцієнт поцілунку. Між іншим, в своєму телеграм-каналі я публікую найсвіжіші емоції і враження від книг. Також там ви можете дізнатись, яким буде наступне відео в YouTube і які книги я буду використовувати для того чи іншого експерименту, і взагалі які експерименти плануються. От, наприклад, ті, хто вже підписані, вони знають, про яку книгу зараз піде мова. Ссылку я залишу в описі до відео, там також буде посилання на Instagram і TikTok. Тепер перейдемо до основної частини, нарешті. Дві попередні книги це були любовні романи, а тепер мій улюблений жанр.
Та-тан-тан. Та-тан-тан. Детектив. І представник цього жанру «Гвинтові сходи». До речі, в м'якій обкладинці. Я цього не знала, поки її не отримала. Те, що незручно читати, бо тут 414 сторінок, а думаю, ви знаєте, як нищаться книги в такій палітурці. Я просто отако читала. Вибачте моє неудство, я трішки попутала. Обкладинки в загальному поділяються на м'яку обкладинку і палітурку. Тому це м'яка обкладинка, її не можна називати палітуркою. Господи, менше тренди, більше показуй. І тут, <laughs> боже. Переходимо до анотації. Про що твір? І так, в одній місцевості відбуваються вбивства за вбивствами, жертвами яких є молоді, красиві дівчата. І тут, і тут все зводиться до одного будиночку, до однієї героїні Гелен, яка є прибиральницею чи то покоївкою. Так ось, над нею згущаються ось ці хмари, і швидше за все вона є наступною жертвою маніяка. Персонажів тут небагато, основні – це жителі будиночка, так сказати, Гелен, інша прислуга і взагалі роботодавці їхні. От з них і почнемо, з роботодавців, ну, з власників будинку. Так ось, головним там є професор містер Ворен, потім його сестра, також з ними проживає вже дуже старенька і хвора мачуха. Також жителями є син професора Ньютон та його дружина Симона. І є ще один непонятний чувак, який просто є, здається, студентом професора і мешкає він тут просто тимчасово. Тут є ще багато про що сказати, але я не хочу спойлерити, тому ми обійдемося по мінімуму деталей. Тому я розповім в загальному про враження і так про деякі окремі моменти. Перший же момент досить абсурдний в першому ж розділі.
Це для мене якийсь своєрідний нелогічний канон, який часто зустрічається у фільмі жахів, коли герой розуміє, що там точно чекає небезпека, але він мусить туди піти. Ось так було на початку. Гелен просто йшла лісом до будиночку, де вона працює, і тут вона замітила якесь підозріле дерево, їй здалося, що хтось там та й чекає, підстерігає її, і вона спеціально обійшла ту стежину, прийшла додому вже майже біля дверей, і чогось вона вирішила піти до брами ще раз глянути туди. На чорта ти це робиш? Тобто ти розумієш, що там небезпека, ти її минаєш, але щось тебе прям тисне в гузиці, і ти мусиш повернутися. Нащо? Момент number two. Це сімейні відносини Ньютона і Симони. Нагадую, Ньютон – це син професора. Так ось ця Симона строїть глазки всяким там лівим чувакам, а Ньютон ніби сліпий. Ну, як сліпий? Він просто бігає за нею, як собачка, ревнує, але ні чорта не каже своїй хтивій дружині, кого чорта вона дивиться за іншими мужиками. І всі інші в будинку також ніби сліпі, всі бачать, що вона, блін, чуть не тече від того студента, який живе в них в будинку, але ніхто нічого, ні словом не обмовлюється. Тепер кілька слів <laughs> про головну героїню. Чесно, тупорилішої істоти я ще ніколи не бачила. Чесно, у мене ще ніколи такий негатив не викликала якась дівчина. Само собою мається на увазі книжкова дівчина. Плюс авторка намагалась розв'язати якусь там любовну лінію просто так натяки, але ці натяки також такі тугі були, і мене просто вернуло. Чесно. Та й більшість інших персонажів були якимись такими в'ялими, ну, взагалі не хотілося за ними спостерігати, не хотілося знати взагалі нічого про них абсолютно. Я як відкрила книгу, так одразу ж виникло бажання її закрити і так десь кинути подалі. Детективна лінія, наша основна. В цьому плані мене вже, здається, мало чим здивуєш, бо це мій, як я вже казала раніше, улюблений жанр. Більшість книг у мене саме такі. І я часто зависаю на YouTube-каналах з кримінальними справами, читаю різні статті. Тому я якось Я вже стріляна птиця в цьому питанні. Але, незважаючи на це, я рідко коли вгадую вбивцю. За винятком гвинтових сходів. Я тут його вирахувала ще навіть і на середині не була, коли тільки за одним проханням одного із героїв зрозуміла, що він маньячелла. Звичайно ж, це фіаско. Це фіаско, братан. І що я хотіла сказати? Думаю, книголюби привикли до того, що в більшості книг ось така основна розв'язка, такі самі смачні події відбуваються на останніх десь 50 сторінках, ну максимум 100. Мене це завжди вбивало, бо от дуже мало об'єму для таких обширних подій, бо ж завжди таке саме гаряченьке відбувається там. Тут на гаряченьке виділили 10 сторінок. Ну, тобто розв'язка «Хто маньячела» 10 сторінок. 10. Ну що, серйозно? Але давайте пройдемося трішки по-хорошому. Ну, ось тим людям, які дуже-дуже рідко читають детектив, ці сходи прийдуться до смаку. Але тим, хто більше вариться в цій темі, ну не варто за це братись. Вона не варта часу. І що ви думаєте? Я після прочитання зайшла на сайт книжкового магазину Якабу, бо там часто є рецензії до більшості книг, і є дуже багато. І до сходів були також рецензії, і ще й з високими балами. За що? Ну за що? За передбачуваний сюжет, за картонних героїв чи за... Та за нічого. За ніщо. Нема там чому ставити 5 балів. З 5. Я не була такою обуреною навіть після прочитання книги «Після тебе» Джоджо Мойєс. Сходи мене просто вбили, прибили, забили. Виговорилась. Можливо, занадто різко, але я буквально якраз годинку назад її тільки прочитала і одразу ж сіла записати вам відео, ось так на емоціях. Тому переходимо до балів. Чесно, я не буду затягувати. Один. Один. Один! Тому тепер у нас рахунок 2 проти 1. 2-1, 2-1. Як і казала раніше, продовжимо ми цей експеримент уже в листопаді, на жаль. І як бачите, все йде або до перемоги книг, або до нічиї. Що буде далі, побачимо далі. Всім дякую за перегляд. Обов'язково коментуйте, особливо якщо ви читали вже цю книгу. Лайкайте, підписуйтесь, ставте дзвіночки, підписуйтесь на інші соцмережі.
Я буду тільки рада старатись далі. До речі, я вже сіла монтувати відео і тут згадала, що я забула один момент. Зараз буде спойлер, хто не хоче, вийдіть. <laughs> Про мотиви маньяка. То чувак переживав за перенаселення нашої планети і тому вбивав тих людей, які, на його думку, є некорисні для суспільства. То є мотивація, то є сила. Пока.